Всім привіт! Сьогодні поговоримо про паяльники. Є в мене ось такі три варіанти паяльників і спробуємо вибрати з них кращий. Я планував зняти це відео давно, мабуть, місяці три-чотири тому, але з'явилися справи і це все діло відклалося. Тому порівняння трошки запізно, але краще пізно, ніж ніколи. Ті, хто періодично дивляться мої відео, вони знають, що мій основний паяльник — це ось цей GVDA GD триста. Це мій основний паяльник, мені він дуже подобається, для мене він дуже зручний і він виконує всі поставлені перед ним задачі. Тому порівнювати ці паяльники я буду саме з ним. Так, я розумію, що для порівняння ще було би краще мати FNIRSI, щоб з ним порівнювати, але, на жаль, ні однієї версії FNIRSI в мене в наявності немає. Тепер перейдемо саме до цих паяльників. Це в мене ANENG S L сто сім і ANENG S L сто вісім. Ці два паяльники були куплені на AliExpress, як я й казав, місяці три або чотири тому. Тоді випала дуже гарна ціна і ці паяльники кожен обійшовся по триста гривень. За такі паяльники можна сказати, що це просто копійки. Посиланням на ці паяльники з такою ціною я відразу ж поділився в своєму телеграм-каналі. Тому якщо вас цікавлять ось такі девайси по дуже гарній ціні, можете долучатися до моєї телеграм-спільноти. Посилання, як завжди, я залишаю під відео. Періодично я ділюсь там посиланнями на ось такі чудові лоти. Почнемо давайте з ANENG S L сто сім. Приїздить він ось в такій коробці. Коробка такого дешевенького формату. І всередині нас чекає паяльник, одне жало, типу сокирка, і ось такий перехідничок з ді сі на Type-C. Ну і, звичайно, інструкція. Не дивуйтеся, що паяльник в мене розібраний, є чудова історія про це. Коли я отримав ці паяльники, відразу ж я знімав розпаковку на відео і, звичайно ж, перше тестування, перше ввімкнення. Для того, якщо щось буде не так, можна було це відразу додати в спір AliExpress і щоб мені повернули кошти за неробочий товар. І по суті в цей раз так і сталося. Цей паяльник приїхав до мене неробочим. Давайте я вам продемонструю. Підключаю Type-C, вмикаю його. І відразу що ми бачимо? Температура, яка виставлена в ньому, це триста градусів. Він зараз нам показує температуру в триста двадцять вісім градусів. І при цьому я спокійно можу тримати жало в руках. Тому що жало, по суті, гріється, мабуть, до температури в тридцять п'ять-сорок градусів, не більше. Звичайно ж, на AliExpress я відразу відкрив спір, додав це відео, додав опис і мені повернули кошти за цей паяльник. Після цього всього я паяльник розібрав, передивився, перекопав всю плату, але проблему я так і не знайшов. По суті, там не так багато елементів, які могли би вийти з ладу.
Просто банально, скоріше за все, я думаю, це проблема в мікроконтролері. Звичайно, що окремо такий мікроконтролер знайти з цією ж прошивкою просто неможливо. Тому цей паяльник в мене вже просто для декору. Користуватися, на жаль, ним вже не вийде. Але знову ж таки, ми як мінімум можемо подивитися на його менюшку. Відразу точно можу сказати, що цей паяльник по функціоналу це повна копія мого G V D A. По-перше, ця анімація це повна копія. Вмикаємо і дивимось. Знову ж таки, ці два дисплеї просто ідентичні. По-друге, меню налаштувань, вони також повністю ідентичні. Зараз я вам це продемонструю, але дуже швидко, тому що з менюшки автоматом кожен з цих паяльників виходить дуже швидко. І затримуватись на кожному пункті я просто не можу. Для того, щоб перейти в меню, потрібно затиснути дві клавіші. Це і на одному паяльнику, і на іншому. Ось такі от пункти меню. Як видно, вони повністю ідентичні. До речі, цікаво подивитися, що тут за version info. Тут version два один три, а тут три нуль шість. Чимось все-таки вони відрізняються. Якщо цікаво, то всередині вони також відрізняються. Плати тут різні. Плати, компоновка деталей і самі деталі тут різні. Ну і швиденько можемо пройтися по меню. По всім пунктам я вам не розкажу, але те, чим користуюся, що знаю, я вам скажу. Переходимо в меню. Зрозуміло, що перший пункт – це вихід з цього меню. Другий пункт має показати нам вхідну напругу, температуру жала. Так, третій пункт – це наскільки підніматиметься температура по натисканню на плюс і мінус. Standby температура, яка чомусь регулюється в одну сторону. Standby time, скільки по часу він буде в standby режимі. Вимірюється в секундах. Sleep time, скільки, через скільки секунд переходити в sleep mode, ну, тобто засинати. А далі work wall, режими роботи можна вибрати. Юніти температури, ну, типу, щоб показувало температуру в Цельсіях або в Фаренгейтах. Мову можна вибрати. На жаль, тут тільки з нормальної мови, тільки англійська. Можна, що мені дуже подобається, розвернути екран. Можна розвернути його на сто вісімдесят градусів.
Для мене це важливо, тому що я лівша, і я паяю завжди лівою рукою. P нуль Heat, на жаль, не знаю, що це таке. Його можна ввімкнути або вимкнути. А далі в нас є регулювання температури, але, на жаль, це регулювання, ну, тобто калібрування температури, мені в моєму випадку ніяк не допомагає. Воно працює тільки на робочому паяльнику. Ну і далі в нас останній пункт – це інформація про прошивку, про версію прошивки цього паяльника. Стандарт жал тут, до речі, такий самий, як і в G V D A. Вони, по суті, повністю сумісні. Як можна бачити, по опору вони також ідентичні. Тому без проблем ці жала можна замінювати між собою. Ну і кріплення, знову ж таки, тут повністю ідентичне. З ось такою прижимною гайкою. По суті, про цей паяльник більше немає чого розказати. Єдине, що я можу розказати про його мінуси, і я можу точно сказати, що таким паяльником я б не користувався. Найбільший його мінус, як для мене, звичайно, якщо не враховувати те, що він прийшов до мене неробочим, це його корпус. Форма корпусу в нього ось така квадратна. Для мене вона просто ну супер незручна. В руках вона лежить дуже погано. І при цьому ну просто давить мені в руки в пальці. Тому ось таку форму паяльника я точно радити не можу. З плюсів в нього це нормальна менюшка, яка перекочувала звідси сюди. Але єдине, що навіть після зміни орієнтації екрану, тому що по дефолту для праворуких цей екран, орієнтація кнопок не змінюється. Тому це також дуже незручно. Але звикнути до цього можна. Ну і ще з плюсів, мабуть, це те, що цей паяльник на шістдесят п'ять ват. Але в принципі зараз більша частина нормальних паяльників також можуть шістдесят п'ять ват. Тому, як на мене, зараз це вже норма. Перейдемо до S L сто вісім. Знову ж таки, ось така коробка з AliExpress, вона приїхала мені ось саме в такому вигляді, я нічого не змінював. І комплектація. Комплектація тут багатша, ніж тут навіть. В комплекті в нас паяльник, підставка під паяльник, дріт Type-C Type-C і інструкція. В інструкції є ось такі його характеристики. Кому цікаво, можете поставити на паузу. Мабуть, саме цікаве тут це те, що S L сто вісім може дев'яносто шість ват. Це ми перевіримо. По комплектації. Підставка сама звичайна, найдешевша з AliExpress. Кабель Type-C Type-C. Не силіконовий, резиновий.
Доволі жорсткий, працювати з ним буде незручно. Знову ж таки раджу брати собі силіконові дроти, особливо для паяльників. Ну і сам паяльник. Цей паяльник вже йде ось таким ковпачком. Це вже, мабуть, пародія на Фнірсі. Наскільки воно схоже з Фнірсі, точно сказати не можу, тому що Фнірсі в мене знову ж таки немає. Але корпус цього ковпачка, він повністю алюмінієвий. Єдине, що ось тут заглушка, вона пластикова. Далі в нас йде прорезинена ручка. Силікон це чи резина, на жаль, я сказати не можу. Але мені в першу чергу дуже подобається те, що вона дуже міцно тут сидить. Тому що в моєму G V D A є тільки ось така от силіконова заглушечка. І коли ти паяєш, притискаючи до якихось контактів паяльник, ну вона просто з'їжджає. Тому інколи я скотчем просто її тут приклеював, тому що без неї мені паяти вже якось незручно. Ну, для тих, хто не розуміє, просто передня частина паяльника, вона гріється сильніше, і тут силіконові проставочки для того, щоб вам в пальці не пекло. Далі в нас знову ж таки корпус, корпус алюмінієвий повністю, е, окрім ось цієї заглушки. На корпусі три кнопки і дисплей. Форма корпусу дуже схожа з S L сто сім, але на диво вона набагато зручніша. Це знову ж таки майже квадрат, але він овальний такий і він набагато зручніше сидить в руках. Особливо за рахунок ось цього прорезинення. До передньої частини жала тут Т дванадцять. По суті, таких жал ну, дуже багато на ринку і коштують вони недорого, тому можна сказати, що це дуже гарне рішення. Єдиний мінус цього жала, що воно довге. Не всім просто зручно працювати з таким жалом. І відразу перейдемо до першого мінуса цього паяльника. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Це те, як тут дістаються і вставляються жала. Ось ця гайка, вона не викручується. Вона просто так тут стоїть по місцю, мабуть, щоб пальцями не тикати в жало. Саме жало потрібно просто діставати. При цьому дістається воно дуже туго, і сам корпус жала дуже сильно царапається. Ось видно по корпусу, який він вже розцарапаний. І це при цьому, що це метал. Пластик ось тут. Ну, видно, його теж вже прямо так е, вз'єрошило. Тому саме кріплення жал мені тут точно не подобається. Спробуємо вставити назад.
Потрібно жало покрутити, щоб воно змогло пройти далі, тому що воно вже десь впирається. І ось так його потихеньку вставляти. Це великий мінус. Ще великий мінус – це те, що гаряча заміна жал тут, по суті, неможлива. Тому що на моєму G V D A я можу відкрутити цю гайку, вона не нагрівається під час роботи, ну або нагрівається дуже слабенько, скажімо так. І якимись пасатижами маленькими швиденько, легенько дістати це жало. Воно легенько дістається і легенько вставляється. Потім знову ж таки притискається цією гайкою. На цьому паяльнику, я думаю, це вже буде складно зробити, тому що можна пасатижами просто або пошкодити жало, або його зламати. Прийдеться його вимикати, чекати, поки жало трішки остине, і потім діставати його і міняти на інше. Як на мене, знову ж таки, це незручно. Тут же меню відрізняється дуже кардинально від меню на S L сто сім. Відразу після підключення кабелю ми бачимо ось такі дві піктограми. Якщо ми вибираємо цю піктограму, підтверджуючи кнопкою ОК, то паяльник починає грітися. Якщо вибираємо цю, то це налаштування. Давайте перейдемо до них. Перший пункт – це те, в чому буде відображатися температура. Або в Цельсіях, або в Фаренгейтах. Другий пункт – це калібрування. Калібрування температури. Знову ж таки, ми можемо додати або відняти температуру від жала, яку нам потрібно. Третій пункт – це в нас е, час, за який переходить в спящий режим цей паяльник. І все. Це всі налаштування цього паяльника. Тепер спробуємо його увімкнути. Після ввімкнення температуру він набирає дуже швидко. Вся інформація в нас відображена на дисплеї. Температура жала актуальна, тобто яка зараз. Температура, яка в нас виставлена, яку ми хочемо отримати. Напруга живлення двадцять сім двадцять вісім вольт і потужність живлення. Як бачимо, вона скаче до вісімдесяти п'яти ват. Цією стрілочкою ми можемо зменшувати температуру. До речі, незручно, що температура зменшується в градусах, ну тобто по одному градусу, а не по десятках. Потрібно подивитись в налаштуваннях, чи є можливість це змінити. Ця стрілочка знову ж таки підвищує температуру. Кнопка ОК повертає нас в попереднє меню.
Як бачимо, в меню в нас немає можливості навіть змінити крок регулювання температури. Давайте зробимо невеличкий тест. Я не знаю, чи буде він комусь цікавий. Мені особисто він не дуже цікавий, але я думаю, є люди, яким він потрібен. Просто подивимось, наскільки швидко паяльник набирає свою робочу температуру. Температура буде триста градусів і мій Cynel припій. Будемо дивитись, коли він почне плавитись. Секундомір в мене знайшовся під рукою тільки ось такий. Вітаю всіх олдів, якщо ви знаєте, що це таке, напишіть це в коментарях. Ну що, погнали? Ну, я бачу, що вже плавиться. Десь приблизно це було сім-вісім секунд. Давайте глянемо на мій G V D A. Приблизно такий самий час, десь вісім-дев'ять секунд. Ну і наостанок давайте ще глянемо на максимальну потужність. Заявлена вона в дев'яносто шість ват. Підключив ковсі, напруга в нас двадцять вісім вольт і вмикаємо паяльник, занурюючи його в холодну воду. І як бачимо, до дев'яноста чотирьох ват бере паяльник. Ну, знову ж таки, як на мене, дуже непоганий результат. До плюсів і мінусів. Із плюсів, які я бачу, це те, що тут є ковпачок, з яким дуже зручно. Якщо ви десь мобільно хочете щось пропаяти, вам потрібно кинути його в кишеню і не чекати, поки він охолоне. Ви на гарячий паяльник можете спокійно вдіти ковпачок, кинути його в сумку або в карман і їхати туди, куди вам потрібно. І другий плюс, який я тут бачу, це дев'яносто чотири вати. Інколи буває таке, що потрібно пропаяти або великі полігони, або великі провідники. І ось такий от паяльник шістдесятип'яти ватний, він з цим може не справлятися. А дев'яносто чотири вати, я думаю, покриє більшість задач. По ергономіці, по корпусу, знову ж таки, можна сказати, що на четвірочку. Набагато краще, ніж в S L сто сім, але, як на мене, гірше, ніж в G V D A. З мінусів це програмне забезпечення. Це те, що немає можливості збільшити крок регулювання температури. І найбільший мінус для мене, як для лівші, це те, що дисплейчик перевернути не можна. Тобто, якщо користуватися цим паяльником, то я зможу тільки ось в такому вигляді. А це, знову ж таки, ну не дуже зручно. Читабельно, але не зручно. Тому особисто мій висновок. Ось цей паяльник S L сто сім точно ні. Просто як мінімум його незручно тримати.
G V D A так і залишається моїм основним паяльником. Зручний, швидкий, шістдесят п'ять ват, гарне меню і зручно для лівші. А S L сто вісім буде моїм запасним паяльником. Якщо мені потрібно буде десь в дорогу, буду брати його, тому що з кришечкою він зручний. Знову ж таки, якщо потрібно буде пропаяти якісь великі полігони або великі провідники, він мене буде в цьому виручати. Тому якщо ви шукали собі паяльник, я надіюсь, хоч чимось я вам допоміг. Якщо це відео було корисним, або як мінімум цікавим, поставте вподобайку, залишіть коментар під відео та підпишіться на канал і за бажанням на Telegram-спільноту. В цьому відео посилання на ці паяльники я залишати не буду, тому що, як я й казав, чотири місяці пройшло, ці паяльники на AliExpress вже не продаються. По тим посиланням, по яким їх замовляв я. Всім гарного дня та до зустрічі!